Розпаковка, розпаковка, нові речі. Нам дуже подобається отримувати в подарунок якісь нові речі. Одразу хочеться розпакувати їх, о, дістати і побачити, що ж там нарешті приїхало. А особливо, якщо це якісь дуже довго очікувані речі. Хочеться одразу почати ними користуватися. Але буває так, що коли ми спочатку не прочитаємо інструкцію, ці речі виходять з ладу. В цьому таборі ми отримали багато класних подарунків. Що тепер робити з цим далі? А далі, друзі, нам потрібна інструкція, щоб правильно всім цим користуватися.
Доброго, один, два, три. Доброго ранку, дорога церква, радий бачити вас. Дорогі наші підлітки, дорогі наші дорослі, вартові, персонал, а також всі ті, хто дивляться нас зараз в трансляції з Київської церкви. Ще раз кажу, вітаю вас на нашому недільному зібранні. А, якщо ви не знаєте, прямо зараз ви перебуваєте на трансляції табору, який називається «Лабіринт». І е, ми всі розуміємо, що що буде, якщо людина заплутається в лабіринті і не вийде то з цього лабіринту, то більш-менш на цьому слайді е, ми можемо бачити, яка доля його спіткатиме. А, а тебехана е, перекладається з грецької як е, «це все». А капець – це е, латинь. Ви знаєте, друзі, це просто Боже чудо, що ми можемо бути тут всі разом. Загалом, кожного разу, коли табір збирається докупи, чи то Радомишль, чи то Сприня, чи будь-яке інше місце, ми не будемо видавати нашу локацію, бо не можна. Ми збираємось і ми бачимо декілька різних поколінь людей, які перетинаються, наслідуючи один той самий розклад, і вони їдять одну ту саму їжу, і, що головне, вони намагаються розділяти однакові цінності. А сьогодні ця частина, цей день, неділя, називається в нас «Що далі?». Вчора ми говорили стосовно того, що вихід є. З лабіринту вихід є. Але задля того, щоб людина знайшла вихід з цього лабіринту, потрібно, щоб людина розуміла дві речі. Перша, що лабіринт – це цей світ, і нам треба усвідомлювати, що ми знаходимось в лабіринті.
Друга річ, щоб знайти вихід з цього лабіринту, нам треба Боже просвітлення для наших розумів, щоб ми почали розмірковувати, як розмірковують духовні люди. Тобто ми з вами розуміємо, що ми в лабіринті в цьому житті, і друга річ, що нам треба розуміння, як звідти вийти. Сьогодні ми будемо говорити про те, а що ж далі, яким чином я виходжу і що буде далі в цьому лабіринті. А, може наступний слайд, клік. Супер. А, Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ. І ось один, а, в іншому перекладі сказано, один молодий, молодик, молодий чоловік, підійшов, а підійшовши, сказав Ісусу: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Наступний слайд. Той питає його: яких? Ісус відповідає: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво. Запрос на підключення. Шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе, каже йому юнак. Це все зберіг я змалку. Чого мені ще не вистачає? Ось цей молодик. Він підходить до Ісуса Христа і запитує якусь річ, яка для нього була справді важлива. Коли ми дивимося на контекст, нам може стати трохи дивно, а що ж таке? Навіщо він, він питає про вічне життя, якщо він і так дотримується змалку цих заповідей? Він підходить до Ісуса і запитує його, а що мені робити, щоб наслідувати вічне життя? Ісус каже йому, дотримуйся заповідей, і йде перелік цих заповідей. До речі, я знаю, що багато хто тут може перерахувати всі десять заповідей. Він дотримувався їх. І він, до речі, він каже, а це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує. Чи не здається вам дивне таке запитання? Людина виконує всі заповіді. Чесно кажучи, я б хотів зараз сказати, там, підніміть руку, хто вважає, що він дотримується всіх заповідей. Там. Але тоді б наступне питання, а хто знає всі ці заповіді? І, наприклад, якщо ти знаєш лише дві, і ти їх дотримуєшся, то ну, я щасливий за тебе, але їх більше, ніж дві. Тепер, Може, десь дванадцять-тринадцять років тому ми з моєю дружиною Надією були в одне, в одному з таборів підліткових нашої церкви. І ми просто, не знаю, якимось випадковим чином проводили бесіду з підлітками, уся група підлітків сиділа, а сиділи вожаті, і я закинув таке невинне питання. А як давно ви в церкві? Ну, діти почали піднімати руку, підлітки. Ну, я чотирнадцять років, я п'ятнадцять, я тринадцять. А вартовий піднімає, каже, я вісім. А самий такий старий, старий вартовий, він теж був п'ятнадцять, але а, деякі хлопчики були більше за нього в церкві. І тоді я дивлюсь, якийсь такий когнітивний дисонанс, щось не співпадає. Я кажу, так, секундочку. Тепер, а хто вважає, що він взагалі спасенний? Всі такі, хуп, підняли руку. Оба. Я думаю, так, секунду. А чому ви вважаєте, що ви спасені? Бо я молюсь Ісусу Христу, через Його ім'я, звертаюсь до Бога про прощення моїх гріхів. Я відвідую недільні е, школи, я знаю всі пісні нашого дитячого царства. Крім того, я зробив крок вперед і знаю всі пісні дорослих. Пам'ятаю їх на пам'ять, а, на відміну від них, вони без слайдів взагалі не здатні співати. Тобто, які питання до мене? Ви розумієте, чому ось цей <clears throat> молодик, який підійшов до Ісуса, який виконував всі заповіді з дитинства, напевно, він зіштовхнувся з питанням, так, можу я ще щось робити, щоб отримати вічне життя? Він допустив, що він може помилятись, а може я не все роблю. І тоді, коли ми з нашою молоддю, тоді, дванадцять-тринадцять років тому, почали відкривати Боже Слово і почали дивитись, що, що шлях до спасіння, він полягає через каяття, через хрещення і подальше життя з Ісусом Христом. Для когось це був просто як? Серйозно? Тобто я з дитинства ходжу в церкву, і є загроза, що я не спасений. Це перевернуло, перевернуло наш табір з голови на ноги. І все встало на свої місця. Ви знаєте, кожного разу, коли люди підходять до Ісуса Христа, вони отримують відповідь, яка перевертає їхнє життя.
<clears throat> Чому цей молодий чоловік запитав саме Ісуса? По-перше, як він до Ісуса звернувся? Учитель, точно. А ким був Ісус, якщо ми а, кажемо його особи, про його особистість загалом? Хто він? Точно, Божий син, Господь. А цей юнак підходить до, до нього як до вчителя і каже: дорогий вчитель, а скажи мені, що ще мені робити доброго? Ісус відповідає йому: ніхто не добрий, окрім Бога. Тому, якщо ти у людини хочеш запитати, що це означає бути добрим, ти отримаєш відповідь, на яку здатна лише людина. Саме ця, ця людина. А от коли ти запитуєш Господа, що є добре, що мені робити, щоб спастись, щоб наслідувати вічне життя, то ти отримаєш відповідь від Господа. І це буде єдина справжня відповідь. Ось чому Ісус поправив цього чоловіка. Далі. Він робив все це з самого раннього свого дитинства. З малку, як каже нам переклад Труконяка, він робив це з малку. Тому, коли він підійшов до цього вчителя, він зіштовхнувся з такою цікавою річчю. На той час, як і зараз взагалі, існує дуже багато різних вчителів. Пам'ятаєте, вчора ми казали, що існують люди, які думають, що ви, вони знають, куди далі рухатись. Їх дуже багато. Наприклад, вчора, коли ми грали в реальне життя, в квест, я зайшов на одну з дистанцій і знайшов там стояла книга, книга Сенека, наприклад. Аристотель, Сократ, Платон. Є досить багато розумних людей, які можуть дати тобі якісь відповіді. Але чи усвідомлюють вони, що вони в лабіринті? Чи це та відповідь, яка виведе нас з цього лабіринту? А наступний слайд можна? Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому ввійти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже. Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: то хто ж тоді може спастися? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливо.
Ісус сказав йому, що робити. Продати все, що в нього було. І все, що він отримує за продаж всього цього, роздати бідним. А ці, цей юнак, він засмутився, тому що в нього був великий маєток. Ми розуміємо з вами, що цей молодий чоловік на щось покладався в своєму житті. Починаючи з того, що в нього є великий маєток, продовжуючи тим, що він з дитинства виконував всі заповіді. Тобто ми кажемо, він майже був дитиною церкви, яка все знала, все розуміла. І ось де проблема. Коли ти все знаєш і все розумієш, це не означає, що ти живеш за письмом. Це трохи різні речі. На що в нашому житті ми можемо покладатись? Це питання. Давай. На Слово Боже. Так, це правильна відповідь. А мені потрібні для проповіді, для трансляції неправильні відповіді. На сім'ю. Так, ще що? На владу. Супер, супер просто. Кого? А, розваги. Так, ага, я зрозумів. Тобто ми йдемо шляхом вчорашнього квесту. Бізнес, казино, що ще? А, учоба. На дружину, на батьків, так. На друзів. Супер. Ви знаєте, ми можемо покладатись на багато різних речей. Пам'ятаєте, вчора, коли був квест, в нас з самого початку був вибір. Що робити? Яким шляхом піти? Це цікаво. Існує так звана теорія контрактів. Коли людина входить в життя, вона отримує досить багато контрактів. Про що я кажу? Один з контрактів – це твої друзі. Тобто ти можеш підписати цей контракт і йти, рухатись вперед по життю туди, куди йдуть твої друзі. Інший контракт – це може бути а, освіта. Ти можеш присвятити все своє життя освіті, потім а, все своє життя кар'єрі. Це теж важливо. Це наче, скажімо, а, якийсь мейнстрім. Пам'ятаєте, чим вчора закінчився квест? Багато кому не вистачило часу. Він завершився раптово.
Ми були здебільшого не готові до цього. Хотілося ще. Я знаю, що ввечері, вночі ми лежали з відкритими очима і ми моделювали, як можна було інакше зробити, куди треба було піти, а куди не треба було йти, кому варто довіряти, кому не варто довіряти. Тому коли ми кажемо із вами стосовно того, що тут у таборі в нас теж є контракт, і хтось помилково може думати, що контракт, якщо я підписую контракт слідувати за Христом, то виконання цього контракту буде що? Хрещення. Тобто мені треба дійти до хрещення. Насправді, друзі, хрещення – це лише початок, це твій підпис. Після цього починається твоє життя із Христом, із Ісусом. Тобто, коли ти стоїш в лабіринті, спілкуючись з Ісусом Христом, Він може вивести тебе звідти. Ніхто. Ані навчання, ані друзі, ніхто інший. Лише Господь. Контракт, коли ти його підписуєш, його підписуєш від себе, від свого імені. Я знаю, що досить розповсюджена така річ а, серед підлітків. А, я ні в якому разі нікого не звинувачую, що ми можемо проживати не своє життя. Про що я кажу? Ми можемо проживати правильне життя біблійних героїв. Ти розумієш, що герой із Біблії, він правильний. Ти орієнтуєшся на нього і намагаєшся жити, як він, орієнтуєшся на його вчинки, на його мислення і все таке інше. І в якийсь момент, проходячи всі церковні програми, ти зіштовхуєшся із тим, що ти постаєш перед питанням, а хто ж я справді? А де тут я? Де мої відносини з Христом? Де мої справжні відверті молитви? Господь, вкажи мені шлях, куди мені далі рухатись? Мені. З моїм Д Н К, з моїми а, вадами, які передаються від батьків, і, а, від спільноти, в якій я вирос. І ти обираєш саме той контракт, який може вивести тебе з цього лабіринту. Свого часу я обрав цей контракт. А, <clears throat> я хрестився в дев'яносто другому році, мені було вже двадцять років, тобто для багатьох з вас я вже тоді був старий. А я хрестився, друзі, це було цікаво, тому що я якимось дивним чином вистрибнув зі своєї компанії у дворі. А Льоша Кравець позавчора розповідав, як він вистрибнув, я вистрибував з іншої компанії. А, і от е, я прийшов в церкву, і десь два-три місяці я був у церкві, мені все це дуже подобалось. І ось одного разу а, лідер малої групи, він сказав, в нас буде біблійна бесіда якраз в тому районі, де я жив.
А, вони знайшли кафе біля півбару, в якому завжди засідали мої друзі. Ми прийшли великим гуртом учнів і пішли ділитись вірою. Ви знаєте, загалом брати, вони мають якийсь, я не знаю, духовний імунітет. І вони не йдуть ділитись вірою по барах. Бо вони розуміють, в барах люди йдуть не читати книжки. Тому вони, якщо прийдуть на бесіду, буде всім весело. А бесіда відбувалася в сусідньому приміщенні. Але якісь такі класні, добрі сестри, вони пішли і почали проповідувати там. Вони побачили, це наша місія – проповідувати цьому втраченому світу, світу, який, який загубився, і цих людей треба навертати до Христа. І ось починається біблійна бесіда. Ну, я ж сиду, а я її вести повинен був. Це одна з перших моїх бесід по Біблії. І ось я сиджу і дивлюсь, завалюють десь три-чотири людини з моїх старих друзів. Такі вже веселі, щасливі, бачать мене, о, Тарас, привіт! Сідають поруч, що ти теж сюди потрапив, тебе теж запросили. І починають розповідати, дівчата тут такі прикільні, а ще просто. А треба замутити свіданку після зібрання. Я розумію, що час вже починати. Тоді я кажу, так, хлопці, зачекайте. Я кажу, так, друзі, всі <laughs> беремо стільці, сідаємо в коло. Просто я думав, так, зараз щось буде. Або вони зірвуть все це, або буде якесь, я не знаю, просто чудо. Але я пам'ятаю, я два місяці тому сказав Ісус мій Господь. Тобто, згідно контракту, який, скажімо так, зачепив моє серце, я буду рухатись туди, куди Він мене веде. Я пам'ятаю, що Він завжди зі мною, щоб не трапилося. На той бесіді було досить багато людей. Але самі відверті і чесні це були хлопці з моєї старої компанії. Для мене досі це залишається якимось феноменом, що або Святий Дух торкнув їхні серця, або, я не знаю, вони ще не досить пива випили. Але в будь-якому разі Господь діяв через них. Вони почали ділитись речами, які ніколи, ніколи, я з дитинства в цій компанії, ніколи не звучали в цій компанії. А біль, яку вони принесли комусь, біль, яку вони відчували один від одного. І все таке, я думав, слухай, Божа сила, вона забільша, ніж моя сила, ніж якийсь мій розрахунок, ніж правильні питання, які я ставлю. Просто звучало Боже Слово.
Знаєте, коли ти шукаєш відповідь у Ісуса Христа, Він її тобі дає. Але чи готовий ти іти за Христом, слідувати за Ним? Не лише до хрещення. Ще раз, щоб ми не обманювали себе. Хрещення – це просто початок твого духовного життя. Ісус знає єдиний вихід. Тому дуже важливо, щоб ми з вами були близькі до нашого Господа. Зараз в нас буде причастя. Ми помолимось за причастя. Я хочу сказати, що якщо ви ще не хрещені, шукайте Ісуса Христа. Шукайте відповідь у Нього. Що далі? Що вам далі робити? Куди вам далі йти? Друга річ, якщо ви вже учень Ісуса Христа, згадайте той контракт, ту домовленість, де ви самі підписали, сказавши: Ісус мій Господь.